Нещодавно Верховна Рада України ухвалила законопроект, який передбачає підвищення акцизів на пальне. Відповідно, як ідеться у пояснювальній записці до законопроєкту, це підвищення буде розтягнуто у часі, а саме до чотирьох років. Зазначають, що таким чином приводиться законодавство України у відповідність до норм законодавства Є С, щоб виконати угоду про асоціацію. У законопроєкті передбачено поетапне підвищення акцизів на різні види пального до першого січня дві тисячі двадцять восьмого року. На кінцевому етапі акциз на бензин складатиме триста п'ятдесят дев'ять євро за тисячу літрів, за дизельне паливо триста тридцять євро за тисячу літрів, на скраплений газ двісті сімдесят сім євро за тисячу літрів. Відповідно, виникає запитання, чи очікувати значне зростання вартості пального в Україні. На нього спробував відповісти експерт паливного ринку, директор консалтингової компанії А дев'яносто п'ять Сергій Куюн.
По бензину та дизелю взагалі є всі шанси пройти непомітно, якщо світовий ринок у серпні просяде. Газ здорожчає, але все рівно залишиться дуже вигідним пальним. Зараз він дешевше бензину на тридцять гривень, буде на двадцять сім. Багато років держава допомагала споживачам скрапленого газу, надавала пільги. Тепер держава потребує допомоги. А точніше, ми всі, бо ці гроші підуть на оборону всіх нас. За моїми розрахунками, додатково бюджет отримуватиме понад шість мільярдів гривень щомісяця. Ми не оригінальні. Нещодавно Литва підвищила податки на пальне. Та за ініціативою бізнесу – податок на прибуток, призначення на оборону.
Тож, як каже Куюн, ціни можуть залишитися такими ж, як і є, але при умові, якщо закупівельна вартість пального буде падати. Однак здорожчання все-таки можливе. Андрій, водій з багаторічним стажем, розповідає, їздити на чомусь потрібно в будь-якому випадку, навіть якщо підвищення цін буде значним.
Ми нікуди не, не, не дінемось. Ми як їздили, так і будемо їздити. Ну, ще там ті затягнемо пояса. Але, опять же, враховуючи цю ціну, да, нас там під, е, підганяють під ціни Євросоюзу, там щось нас кормять тими європейськими цінностями, ну це зовсім інша ситуація. В євро орієнтовно там, ну, в, в Польщі десь орієнтовно в такому діапазоні ціни. Там, ну, якщо брати бензин шістдесят гривень, газ тридцять гривень. Але ж у нас рівень життя абсолютно, ну,
Чимало і тих водіїв, які не підтримують цей законопроєкт, кажуть, пересядуть на велосипеди.
Ні, не потрібно, звісно, і так ціни високі на теперішній час на пальне з нашими зарплатами. Це дуже дорого.
Я пенсіонер, і якщо ще додати трохи, то ми пересядемо всі на велосипеди, напевно, так буде. Розумієте, так? Да? Тому що на сьогоднішній день Транспорт потрібний всім, правильно, а е, пальне наскільки піднялося в ціні, що фізично на ту пенсію, на, на той мінімум, на якому ми проживаємо.
Наразі ціни на пальне у Волинській області в середньому такі: А дев'яносто п'ять плюс п'ятдесят дев'ять гривень шістдесят п'ять копійок, А дев'яносто п'ять п'ятдесят шість гривень п'ятдесят чотири копійки, А дев'яносто два п'ятдесят три гривні сімдесят чотири копійки, дизельне пальне п'ятдесят дві гривні п'ятдесят шість копійок та газ двадцять шість гривень дев'яносто копійок. Врешті, за прогнозами експертів, підвищення акцизів найімовірніше не суттєво вплине на ціни на українських А З С, і водії здорожчання практично не відчують.